Є дуже серйозна проблема на рахунок персиків. Да. Зараз я вам покажу. Якщо ви не зробите вчасно обробку і тими інсектицидами, що потрібно, ви на наступний рік не будете мати врожаю. Ну, взагалі не будете мати, тому що всі молоді пагони ці тваринки з'їдять. Ідемте, я вам покажу, щоб ви розуміли. Це вже вечір, бачите, настав. Іду якраз попід кущі голубіки, лохини. Бачите, ще якісь сорта зелені, якісь вже ось мають достигати. Ось бачите, такі китиці. Вже, в принципі, вже, ну, ще рано. Ще так, ідемте, я вам покажу на рахунок персика. Ось є взагалі сорта, ще зеленець такий, що капець. Дивіться, якщо ви бачите, підходите зараз конкретно до своїх персиків чи нектаріна. Бачите, це на даний момент у мене нектарін. Дивитесь на кінчики своїх молодих пагонів. На кінчики, поняли, да? <clears throat> Якщо вони у вас такі ціленькі, бодрі, особливо ось ці кінчики, значить, у вас, в принципі, проблеми немає. Але ви маєте обійти кожен листочок, ну, щоб ви розуміли. А якщо у вас, так як я ось замітив, дивіться, <clears throat> ось проблемка, дивіться, бачите, кінчик підсох. Раз. Я замітив, якщо вже у вас є один такий підсохший, значить, вам потрібно вже його обробляти, тому що далі буде тільки гірше. Ось другий, дивіться, наприклад. Бачите? Давайте я зараз його обломаю. Ось. І ми подивимося, ось вже можна побачити, що всередині там вже є дюрочка. І вже хтось там сидить. Бачите? О, і там дюрочка. Значить, скоріше за все, воно пішло туди нижче. Там сидить червак. Червак, який може просто знищити ваші молоді пагони, і вони не закладуть врожай на наступний рік. Зараз я, чекайте, давайте я зараз поставлю, напевно, на паузу. І потім я вам покажу. Обов'язковому порядку підійдіть. Ось дивіться, бачите, ще один є такий вихід. Ось з кінчика виходить, бачите? Оце все шкідник. Давайте я вам зараз покажу, поставлю на паузу, бо я тут сам знімаю, то незручно буде. Ось, бачите, наш пасажир, який заліз не в свій вагон. Поняли, да? Чим обробити? Берете системний інсектицид. Системний, не контактний, а системний. Такий, як можете взяти Ампліго. Я буду працювати Ампліго. Можете взяти Актелік і попрацювати ним. Головне, щоб воно зайшло зараз в рослину і цих всіх жучків знищило. Бачите, вони луплять, просто залишитись без врожаю. Тому обробочка має бути обов'язкова. Якщо у вас лист чистенький, без курчавості, можете не додати до препаратів. Якщо у вас є такі поодинокі випадки, це нічого страшного, просто ручкою забрали Я рекомендував би додавати зараз, це що червень місяць, ось дивіться, ще один, бачите? Це на одному дереві, якщо я їх не оброблю, вони просто поперекидаються на всі дерева і буде, коротше, глина повна. Можете сюди до препарату з цього інсектицида додати <clears throat> щось від курчавості. Якщо у вас чистий листок, як в мене, ось без ніяких навіть проявів на курчавість, то додати можна фосфорно-калійні добрива якісь по листу. І тим самим ви будете. А що це за проблемка така у мене? А, ні, це все нормально, це зрізана гілка. Це я робив літні операції, в мене є відео, можете подивитися. Просто зависла там гілка. Замульчовано все. То обов'язково обробіть. Обробіть, бо з'їсть оцей молодняк. Ми ж персик знаємо всі, закладається на однорічному пагоні. Ось на цьому пагону на наступний рік закладуться нам у нас плоди. Якщо воно його згризе і він буде усихати, то, звичайно, ні чорта хорошого тут не будемо мати. Тому фосфорно-калійні добрива, інсектицид системної дії, прилипач, бо тому що листя специфічне таке в нього глянцеве. І вперед, поняли, да? Бачите, я тут обробляю не бур'ян не сплошною дією, а десикантами. Чому десикантами? Тому що щоб пари не піднялися і не знищили мені врожай. Зараз кажете, що це за хазяїн такий, що це такий бур'ян. Ні, я все я знаю, що я так роблю, тому що в цьому бур'яні тут знаходиться шафран. Ось який я буду скоро копати. Вже, в принципі, вже все, бо в мене там вже поступили заявки на насіння на шафран, тому буду скоро його копати. Тому якось так.